А в Києві тепер є проспект Повітряних сил України. Таке рішення сьогодні ухвалила Київрада на пленарному засіданні. Зазначимо, за нову назву Повітрофлотського проспекту виступали кияни, керівництво Генштабу та ГУР, а також самі військовики.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення у Києві перейменували триста п'ятдесят три вулиці. Також від назв, пов'язаних із країною-агресоркою, відмовилися чотирнадцять загальноосвітніх шкіл, дві дитячих музичних школи та двадцять п'ять бібліотек. Детальніше про результати сьогоднішнього пленарного засідання у Київраді е, поговоримо із його депутатом, заступником міністра освіти і науки України Андрієм Вітренком. Пане Андрію, вітаємо в ефірі.
Доброго вечора, доброго здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Отже, та розкажіть, звідки виникла ідея, чому зараз вирішили перейменувати, адже раніше було проведено опитування в Дії, яке не захотіли кияни перейменовувати Повітрофлотський проспект у проспект Європейський, якщо я не помиляюся.
Європейського Союзу. А, ну да, дійсно, ця епопея, дійсно, ця епопея вже продовжується більше ніж півроку.
Європейського Союзу.
А, наразі одна з фракцій Київської міської ради, це фракція Європейської солідарності, блокувала прийняття цього рішення. Вони наплювали і на волю киян, потім намагалися це ж саме зробити і з листами Верховного Головнокомандувача і іншого генералітету. У нас виступав і заступник командувача повітряних сил на сесії, підтримав ідею перейменувати Повітряно-флотський на проспект Повітряних сил України. Нарешті сьогодні це сталося. Я дякую всім депутатам, які підтримали киян, які підтримали тих людей, які захищають наше небо, які увіковічили пам'ять наших героїв в назві цієї вулиці. Вони дійсно цього варті, і те, що Київ зараз відбивається від атак держави-терориста, це в основному їх заслуга.
Ще хотів запитати, коли розробляли ідею або план перейменувати вулицю Повітрофлотський проспект у проспект Повітряних сил, чи не зверталися до історичної спадщини, чи не планували відновити історичну назву ще до радянських часів цього проспекту?
Ну, справа в тому, що ми провели глибокі дослідження. Ми вважали, що ця вулиця, вона і була заснована для того, щоб увіковічити пам'ять повітряних сил Української Народної Республіки. Тому ми вважали, що саме воїни-герої, які сьогодні б'ються за свободу України, вони дійсно є вартими того, щоб перейменувати цю вулицю в проспект Повітряних сил України.
І ще хотів запитати, я, власне кажучи, вся моя юність, дитинство пройшло в цьому районі, в Солом'янському. Я часто е, проходив Повітрофлотським проспектом, сьогодні вже е, проспектом Повітряних сил, і там е, за адресою, за двадцять сьомим номером, якщо я не помиляюся, знаходиться, колись знаходилося посольство Російської Федерації. І от е, натрапив на е, цікаву історію, виявляється, що вже... М- більше року планується щось із цим приміщенням зробити. Зокрема, в квітні двадцять третього року київська влада проголосувала забрати землю у посольства, за оренду якої Росія платила одну гривню на рік, і розірвала договір, і зробити там якийсь інтерактивний музей. Чи рухається ця справа? Якщо ні, то які є складнощі?
Да, дійсно, це було у нас таке рішення, його подавала наша фракція. Ми розірвали договір з країною-агресором. Зараз планується там відкрити або якийсь навчальний заклад, або віддати під музей історичний. Зараз ця, ця проблематика обговорюється, і я думаю, що найближчим часом ми будемо вже приймати якісь рішення, які цього дійсно е, вирішать цю проблематику знаходження цього, цієї будівлі на даному проспекті.
Пане Андрію, а от ще таке питання. От ця суперечка між тим, як називати проспект Європейського Союзу чи проспект Повітряних сил, а от ця от інша назва Європейського Союзу, ну це те, вона теж для нас, для України має зараз вагу, тому що це наше прагнення, ми хочемо бути частиною Європейського Союзу. Вона десь буде на мапі Києва відображена?
Так, справа в тому, що кияни проголосували в додатку «Київ цифровий» перейменувати проспект Правди на проспект Європейського Союзу. Але когось це було не влаштовувало. Ми будемо підтримувати волевиявлення киян, так як вони голосують і дійсно віддають свої реальні голоси, а не задовольняють чиїсь політичні амбіції. Тобто ми будемо підтримувати перейменування проспекту Правди на проспект Європейського Союзу.
Ну, тоді, можливо, одна з політичних сил буде його скорочувати і <laughs> назву я маю на увазі, і говорити, що ось все ж таки ми відстояли <laughs> свої інтереси також.
Насправді вони не хочуть цього перейменування, вони вважають, що проспект Правди занадто малий. Тобто там також якісь політичні амбіції, да, тому е, дана політична сила не підтримує перейменування саме цього проспекту в процес, е, проспект Європейського Союзу. Я вважаю, що їм треба взагалі визначитися. Їм потрібен проспект Європейського Союзу в місті Києві чи задоволення своїх політичних амбіцій.
Ну, якщо так говорити, то так. Колишній Повітрофлотський, а сьогодні Повітряних сил розкішний проспект. От, і він достойний носити найдостойніші назви е, українських героїв. Пане Андрію, дякую вам, що сьогодні що змогли долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Дякую за ваші роз'яснення. Вам, глядачі, нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Андрій Вітренко, заступник міністра освіти і науки України, депутат Київської міської ради.